Всім привіт! На зв'язку AppleFun, і до виходу нової лінійки iPhone 15 залишилось зовсім трохи часу. Тож давайте розглянемо найочікуваніші деталі та обговоримо всі новинки цієї моделі. А почнемо ми зі звичайного iPhone 15. Згідно з чуток, iPhone 15 виглядатиме дуже схоже на свого попередника iPhone 14, але ось що цікаво, чубчика вже в нього не буде. Його замінить Dynamic Island, такий як у моделі 14 Pro. Діагональ екрану iPhone 15 складатиме 6,1 дюйма, тоді як у більшого iPhone 15 Plus вона становитиме 6,7 дюйма. Однак стандартні моделі не будуть оснащені технологіями ProMotion та Always On Display. Ці фішки залишаться для більш дорогих моделей Pro. Що стосується кольорів, скоріш за все залишаться стандартні: чорний, білий та Product Red, але додадуться яскраво рожевий та блакитний кольори. Є припущення, що звичайні моделі iPhone 15 можуть отримати задню панель з матового скла, що раніше було доступно тільки для Pro версій. Але це ще не все. Згідно з інформацією від Марка Блумберга, вся 15-та лінійка iPhone нарешті отримує роз'єм Type-C. А це означає, що ми одночасно одним кабелем зможемо заряджати iPhone, iPad і MacBook. Проте за технологіями звичайний iPhone 15 матиме більш повільну швидкість передачі даних, а 15 Pro Pro Max з USB 3.2, що підтримує швидкість до 20 ГБ на секунду, зможе передавати відео та інші файли з найбільшою швидкістю. Плюс, якщо Apple додасть Thunderbolt 3, швидкість може досягти 40 гігабіт на секунду. Але багато аналітиків схиляються до думки, що велика швидкість передачі даних буде дозволена тільки на кабелях Made for iPhone, тобто сертифікованих. Тому якщо хочеш велику швидкість, купуй Pro-версію та сертифіковані кабелі. Класика.
What I call them? Fun coupons. See that? They're fun coupons.
Давайте поговоримо про камери. За словами аналітика Джефа По, моделі iPhone 15 та 15 Plus можуть отримати камери з роздільною здатністю 48 мегапікселів. Базується вона на технологіях з моделі iPhone 14 Pro, яка дозволяє знімати яскраві та деталізовані фотографії. Оновлений об'єктив має датчик, який ловить більше світла для покращення якості зображення.
З випуску моделі iPhone 14 Apple вирішила прибрати лоток для сім-карти у пристроях, які продаються в США. І ось можливо, що з появою 15-ї лінійки це розповсюдиться і на інші країни Європи. А тепер перейдемо до серця самого смартфона. Найшвидші процесори будуть доступні лише для iPhone 15 Pro і Pro Max, тоді як iPhone 15 та iPhone 15 Plus отримують 4-нанометровий чіп A16, який використовувався в минулорічних iPhone 14 Pro та Pro Max. Очікується, що iPhone 15 та 15 Plus будуть мати 6 ГБ оперативної пам'яті, стільки ж, скільки і 14 та 14 Plus.
What? Oh, come on, man.
Apple також збільшить ємність акумулятора у всіх смартфонах 15-ї лінійки на 20% порівняно з попередніми. Це означає, що ваш смартфончик буде працювати ще довше. Перейдемо до топових моделей iPhone 15 Pro та iPhone 15 Pro Max. На зображенні ми бачимо, що моделі Pro мають більш заокруглені грані. А текстура матиме металеве покриття, яке за чутками може бути титановим корпусом. І ось ще одна цікава зміна. Нова кнопка «Дія» замість перемикача беззвучного режиму. За чутками ви зможете налаштувати її на різні функції, що дозволить вам швидко виконувати потрібні задачі без зайвих кліків. Рамки навколо екрану значно зменшаться. Згідно з інформацією, вони становитимуть лише 1,55 мм замість 2,2 мм, як в поточних моделях. Це означає, що 15-та Pro лінійка буде мати найтонші рамки серед усіх смартфонів. Але iPhone 15 Pro може бути трохи товщим, ніж iPhone 14 Pro Max з невеликим зменшенням висоти та ширини, а виступ камери може бути трохи тоншим, ніж виступ камери 14 Pro Max. Цьогорічним новим кольором в лінійці Pro може стати темно-червоний або темно-синій кольори. В айфонах Pro версії буде застосована нова технологія перископічної камери. Система перископічних лінз буде використовуватися для телефотокамери, забезпечуючи 5- або 6-кратне оптичне збільшення порівняно з трьохкратним оптичним зумом у попередньої моделі 14 Pro Max. iPhone 15 Pro та iPhone 15 Pro Max використовуватимуть чіп A17 наступного покоління. Це буде перший чіп серії A, який буде побудований на 3-нанометровому техпроцесі. Отже, ось і всі основні новини та оновлення щодо iPhone 15 лінійки, які нам наразі відомі. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось. Також буде цікаво, що ви взагалі в цілому хотіли би від цих новинок. А якщо ви шукаєте новий або вживаний телефон по чудовій ціні з гарантією, то залітайте вниз за посиланням, там ви їх знайдете. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!